Знімаю крило. Дивлюсь в оце місце. А крило прикручене петлею від капота. B M W, ви там взагалі чим керувались, коли це робили? Щоб відкрутити крило, треба разом відкручувати і капот. У вас там взагалі все гаразд? Да. Я, звісно, після Volkswagen в шоці. І таке, як оце масляний фільтр. І з нього туди ото так натекло. А тут ще й на гур, і теж туди натекло. А це герметиком хтось стакан відремонтував. Ай, треба гукати помічника і вдвох відкрутити це крило. Оці штучки без кріплення, як воно там трималось, я не знаю. Отак просто поклав хтось і все. Ой, да. Відчуваю я, що в мене буде добре проблеми з цим ремонтом, поки я все зберу в кучу. Ну нічого, кому зараз легко.